Що ж, Денисе, вітаю з перемогою. Такий результативний е, поєдинок. Які у тебе перші емоції після от перемоги, яку дуже чекали вболівальники команди?
Е, Дякую за привітання. Е, Команда дуже чекала цей матч, тому що нам потрібні були бали залікові, аби е, зберігатися якомога вище в таблиці. Е, На емоції на матчі щодо матчу, можу сказати, позитивні, тому що результат теж позитивний. Е, Тому хочу привітати свою команду і дякую за гру хлопцям. Вони сьогодні молодці.
Ну, ти сьогодні забив перший свій гол, дебютний на рівні VBET Екстраліги. Які емоції для тебе? У попередніх матчах також були моменти, десь не вдавалося забити. Сьогодні от на рідному майданчику вдалося нарешті.
У мене трохи змішані емоції, тому що на матч я їхав е, з думкою про те, що команді потрібно здобути перемогу. І е, коли забивав гол, е, не сильно думав про те, що там було. Я думав, аби нам треба перемогти. І ну, так вийшло. Тому, ну, звісно, приємно забивати. Ось, е, тому, ну, дуже е, позитивні емоції щодо голу, я радий, да. І е, ще раз, да, хочу привітати команду з перемогою. Вона дуже потрібна нам була.
Е, ну, е, якщо цей матч порівнювати з е, матчем місячної давнини товариським, можна сказати, що за перебігом подій він був доволі схожим?
Е, ні, матч цей був е, дуже тяжкий, тому що на матчі екстраліги команди підходять е, більш зарядженими на гру. Е, в товариському матчі на нас, е, можна так сказати, нічого не давило, а ось е, в цьому матчі е, вже було важче, тому що, ну, всім потрібні були бали.